Маленька історія про нашу грубку. Так вона виглядала раніше. Ми її вирішили трішечки зменшити, тому що у нас тут планувався новий дверний прохід. Ми на етапі перепланування нашої хатинки хочемо, щоб в ній з'явилася ванна кімната з туалетом. Інакшого виходу у нас немає, тому ми розбираємо частину груби. Розбиралася вона дуже легко, тому що тут була частина як ліжаночка. Все розібрали, тепер складаємо назад. Чоловік все склав докупи, і тепер починається мій вихід. Для того, щоб продовжувати працювати з грубою, мені необхідно зняти всю стару глиняну штукатурку. Це дуже зручно робити за допомогою сокири. Знімаю все до цегли. Тепер я все гарно повичищала, встановила назад плиту і буду заробляти верх розчином. Використовую розчин глини. Вона у нас пісочна, тому пісок я не додавала. Ретельно замащую всі щілини для того, щоб не, звідти не виходив дим і далі можна було спокійно працювати іншими матеріалами. Після цього обов'язково перевіряю роботу груби. Чи не порушили ми там нічого, все чудово працює, гарна тяга, я задоволена, протоплюю цілий день, хоча на вулиці спека, але мені потрібно було гарно все просушити. Коли грубка просохла, приступаю до першого шару. На воду я не використовую ґрунтовку, сприскую звичайною водою, намазую тонкий шар теплостійкого клею, це спеціальний клей, який для гарячих поверхонь застосовують. Потім наношу сіточку і зверху сіточку втоплюю знову в клеї. Те ж саме роблю і на верхній частині грубі. Через декілька днів, коли все гарно підсохло, я наношу розчин артбетону і починаю промальовувати малюнок камінчиків. Розчин артбетону стандартний – це одна частина цементу марки п'ятсот і дві частини піску, а також пластифікатор. У моєму випадку додавався ще теплостійкий клей. Одна частина теплостійкого клею на ті ж самі пропорції. Всі процеси повністю по роботі я знімала для вас на відео і регулярно викладала. І для зручності створила плейлист, який називається «Ремонт груби». Він знаходиться у шапці профілю. Потім мені здалося, що все-таки треба доробити і димар, хоча одразу я його робити так не планувала, і я почала проводити ті ж самі процедури з димарем. Так, додала собі зайвої роботи, краще було це робити все одразу. Але не завжди буває так, як запланував.
Тепер все це повинно гарненько підсохнути і можна приступати до фарбування. Також я зробила площадочку, де була лежанка, забетонувала все гарненько і все навіть вийшло в рівень. Тут ми будемо ходити. Потім це місце закриється дощечками. Тепер приступаю до фарбування. Фарбувати буду вперше в житті за допомогою ґрунтовки. Ґрунтовку кольорую в потрібний колір і починається польот фантазії. Все, як ваша душа забажає. Я вирішила перший шар покрити сірим кольором, а потім уже працювати далі, адже камні в основному сірого кольору. Цей етап я вам показую на іншій грубці, бо робила дві груби одночасно. І не показала вам етап, де я фарбувала всі металеві частини. Спеціально використовувала фарбу, яка розрахована до шістсот градусів Цельсія. На дві грубки у мене пішов один балончик. Тепер у наше сіре життя починаються додаватися яскраві фарби. Вирішила ризикнути і залишити такі самі кольори, які в баночках кольорів були. І мені дуже подобалося те, що я бачу. Тому я дала в цей день своїй душі розгулятися. Тепер саме головне – підкреслюємо кордони камінчиків. Це ювелірна робота, займає багато часу, але саме вона дає остаточну родзинку цьому стилю. Згадуємо, якою була наша грубка, і оцінюємо фінальний результат. Ось такою вона стала. Я ще сумніваюся, варто покривати її лаком чи ні, але мені вже дуже подобається результат. Не зовсім те, що у мене було в уяві, але я ризикнула і не пожалкувала. Тепер дуже хочеться почути вашу думку. Як вам?